Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. двадцять друге вересня, понеділок на календарі. І до вашої уваги мій брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що ворог завдав ударів по території України минулої ночі. Під ударом було Запоріжжя, противник скерував туди авіабомби. Так само Полтавщина, надвечір туди ворог скеровував свої дрони. Київщина постраждала, Бориспільський район, а також місто Суми, прифронтові території. Тобто ворог продовжує свій терор. Особливістю є те, що, як і раніше, б'є по цивільних підприємствах. Не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й підприємства. Таким чином, в плани Росії входить виснаження українського потенціалу і завдання нам суттєвих економічних збитків. Але ми ж не зупиняємося, і удари у відповідь тривають. По ворогові вони так само і будуть тривати, тому що тут зупинок бути не може. Ну і тут варто додати, що, очевидно, цей терор Путіна буде продовжуватися, вони будуть намагатися, а, ну фактично нічого, от дивіться, навіть американська агенція Bloomberg пише про те, що Росія буде бити в тому числі по цивільних будинках. Уявіть собі, от давайте уявімо собі, американське, одне із провідних американських видань пише, що Росія буде завдавати ударів по цивільних будинках. Тобто Bloomberg зазначає, що Путін буде продовжувати вчиняти воєнні злочини, Путін буде продовжувати терор. І це, вам не здається, що це якось непомітно от проходить в світі? Ну так, окей, ну добре, і що? Це нормально взагалі в світі реагувати і толерувати терор? Це нормально підходити саме так? Це нормально виходити без обурень і не зупиняти, і не говорити про те, що ні, з Путіним не можна зараз говорити, не можна зараз там, я не знаю, досягати якихось домовленостей, допоки не повалений його режим. Ось, власне кажучи, те, що як би мав відреагувати світ. Світ би мав відреагувати негайним збільшенням підтримки України, жорсткішими санкціями, допомогою. Але світ зараз в тому числі зайнятий і питанням визнання Палестини. Фокус інформаційної уваги пішов туди. Тут треба зазначити, що станом на сьогодні З'явилася інформація, і я думаю, що зараз питання визнання Палестини буде одним із ключових під час Генасамблеї ООН, яка розпочинає роботу цього тижня. А президент України Володимир Зеленський тому і заявив, що цей тиждень дуже важливий дипломатично. Ряд зустрічей, серед них і з американським президентом Дональдом Трампом, який в свою чергу заявив про те, що він буде захищати Польщу та буде захищати країни Балтії. А, ну, і що він стурбований атаками дронів. А в свою чергу, наприклад, Німеччина піднімала літаки Eurofighter, тому що в черговий раз було порушення повітряного простору країн НАТО російським літаком, який летів без ввімкнених транспондерів, тобто було незрозуміло, що це за ціль, а, ну, фактично намагалися приховати пересування. Тестують, продовжують тестувати реакцію Трампа, продовжують тестувати реакцію НАТО. Ну і якщо не буде збиття таких літаків, то очевидно і зрозуміло, що і надалі фактично Росія буде порушувати а, цей повітряний простір. Ну а що стосується безпосередньо а, Палестини. Справа в тому, що Велика Британія, а, Канада та Австралія підтвердили в неділю двадцять першого вересня, що вони тепер офіційно визнають палестинську державність, посилюючи тиск на Ізраїль, щоб той пом'якшив ситуацію в Газі та поставивши трьох основних союзників Америки в протиріччя з адміністрацією Трампа. Про це, серед іншого, повідомляє американська газета The New York Times. Узгоджені заяви пролунали напередодні цьогорічної сесії Генасамблеї ООН. Франція та Португалія також пообіцяли проголосувати за визнання палестинської державності в ООН, приєднавшись до приблизно ста п'ятдесяти членів, які зробили вже це. Нью-Йорк Таймс зазначає, що узгоджені дії на трьох континентах поглиблять дипломатичну ізоляцію прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Але поки що спроби визнати палестинську державу не стримали військову кампанію проти Хамас, яка а, фактично а, ну, триває. Вона також навряд чи змінить ситуацію на місцях. Це є символічний акт підтримки палестинського самовизначення. Але бойові дії тривають. Ізраїль бореться за свою свободу. Прикметно, можливо, що британці згадали той рік, ті роки, коли е, ізраїльтяни боролися і єврейський народ боровся за право існування на Близькому Сході, на землі своїх предків. І зараз фактично, ну, ми бачимо, що Британія вийшла із заявою. До речі, це відбулось після візиту президента США Дональда Трампа. І це фактично Ну, скажімо, до, до останнього була інтрига, чи визнає Британія Палестину, але зараз визнає, що може призвести до поглиблення відносин зі Сполученими Штатами Америки. І це ставить ситуацію не дуже комфортну президента Трампа. Трамп уже заявив, що він нібито має провести консультації із своїми партнерами, і не тільки з партнерами, а й з арабськими державами, державами арабського світу, для того, щоб звірити годинники, як це називається в дипломатії, і спробувати вирішити, що робити далі. Прикметно, що ці консультації з арабськими державами можуть відбутися до зустрічі безпосередньо і до консультації з Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю. Ось така складна ситуація. Треба зазначити, що Палестина оголошувала про свою незалежність ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді її визнали понад вісімдесят держав. ес ер ес ер теж визнавав, і включаючи У Ер Ес Ер так само тодішню. Тобто питання України, це визнання було ще раніше. Але ж ми бачимо, що це не вплинуло на загальну ситуацію. Тому, а чому не вплинуло? Тому що правильно говорить Трамп, а те, що сьомого жовтня був напад, це не було актом геноциду проти Ізраїлю. Тому зараз це дещо відверне фокус уваги проти, а, ну, в бік а, Палестини. Менше, можливо, будуть говорити про Україну і Росію, що, безумовно, дуже потрібно Путіну. Та послухайте, давайте визнаємо, мабуть, потрібно і всім. Тому що рівень втручання набагато менше. Ну, Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, зрозуміло, Франція, вони набагато менше втручаються в питання якраз Близькосхідного. І їм а, тут важливіше, що відбувається в Європі, а вони пішли туди, на Близький Схід. Тому що там, а, ну, скажімо, а, нібито все зрозуміло і очевидно, а тут ситуація така доволі таки складна. І ось питання, так що важливіше зараз для європейців? І там проблема, і тут, але де ближче? Давайте говорити відверто. Ну, мало би вирішуватися тут, вочевидь. Але йдуть свідомо, тому що, ну, таким чином тікають ще й від проблеми, як мені а, здається, в цій ситуації. Ну, тому ж а, треба розуміти, що визнання Палестини можуть ускладнити відносини між державами, які ухвалили таке рішення з одного боку, та США і Ізраїлем з іншого. Армія оборони а, Ізраїлю продовжує наступальну армію, операцію, вибачте, в Газі, а, а перемовини наразі на паузі, оскільки Катар поки що не виступає посередником, а Катар виступав посередником між Ізраїлем та Хамасом. Після того, як Ізраїль завдав ударів по штаб-квартирі, де знаходилися лідери терористичної організації Хамас в Катарі, Катар вимагає вибачень і вимагає там поступок від Ізраїлю, їх немає, і тому зараз там на паузі ситуація. Тим часом американська газета The Wall Street Journal у своєму репортажі із Донеччини звертає увагу, що в останні місяці Росія почала використовувати нові методи розширення дальності своїх а, безпілотників та безжально атакувати українські логістичні комплекси, а, намагаючись лю- перешкодити людям та припасам дістатися до фронту. Дороги за понад тридцять кілометрів від найближчих російських позицій, які дов- довгий час вважалися безпечними, тепер зазнають регулярних атак, зазначає Wall Street Journal. Цілячись на лінії постачання, російські війська сподіваються ізолювати решту опорних пунктів, що утримуються Україною в Донецькій області, які вони не змогли захопити протягом трьох з половиною років. Київ адаптується, встановлюючи сітки, пише The Wall Street Journal, проти дронів на шляхах постачання, подорожуючи вночі та пересуваючись меншими транспортними засобами замість вантажівок. Однак зосередженість Росії на знищенні логістики загострює існуючу нестачу, починаючи від провізії, забезпечення води до боєприпасів і особливо людей вздовж лінії фронту, ще більше ускладнюючи переміщення чого-небудь в окопи або з них. Як зазначає підполковник Дмитро Запорожець в коментарі для The Wall Street Journal з одинадцятого армійського корпусу, зараз рік тому удари були епізодичними. Зараз ми стикаємось із системними хвилями атак, спрямованими на логістичні маршрути, склади, дороги до міст та шляхи евакуації. Це дуже важливий момент, про нього недаремно написало The Wall Street Journal. Справа в тому, що ми досить часто чуємо про те, що ворог атакує малими групами, намагається просуватися, тактика просочування, а таким чином противник намагається проходити наші передові позиції нібито непомітно, закріплюватися звідкись, а потім створювати такі незначні плацдарми, з яких ворог продовжує ведення наступальних дій. Однак дійсно є проблема пересування логістики. Тобто Росія розширює те, що називається можливості для кіл-зони.
Ось це дуже важливо, тому що фактично, коли ми говоримо про це, це становить ризики того, що довкола лінії фронту будуть розширюватися сірі зони, зони, звідки є небезпека. Ну і фактично таким чином це створює серйозні загрози для наших позицій там, ну і для забезпечення. Тобто ворог взяв тактику, він дещо змінює свою тактику ударів не просто десь в глибині, в оперативному тилу, а безпосередньо по техніці, яка пересувається, яка здійснює переміщення того, що дуже необхідно для передової. Ми це розуміємо. І якщо раніше ось ця кілзона, так звана, поширювалася переважно на передові позиції, куди потрібно нашим бійцям дійти, що дуже складно, і звідки вийти. Ну, тобто зміна позицій, ротації, це ж ми розуміємо, найнебезпечніше, найризикованіше. То зараз вони збільшують це вглиб і стосується не тільки бійців, які можуть знаходитись тривалий час на позиціях, вони їх уже, ну, скажімо, вони моніторять, крутяться і так далі. Але тепер вони розширюють географію ударів і взялися ще й за логістику. А це дійсно така тактика виснаження і створення серйозних перешкод. Крім того, вочевидь, розширюються тут можливості Росії, на жаль, оскільки, давайте подивимося, за ці минулі вихідні була інформація, що в Ніжині на Чернігівщині скидали дрони щось, тобто скидали гранати або навіть касетку в Ніжині, ну, тобто до Ніжина від кордону з Росією доволі таки а, ну, немала відстань, якщо ми говоримо саме про безпілотники типу еф пі ві там і так далі, малі дрони, якщо ми не говоримо там про шахеди і тому подібне. Тому, вочевидь, Росія постійно намагається збільшити цю дальність, і це є так само викликом а, для нас. Тому, власне кажучи, ну, скажімо, є над чим задуматися, працювати над тим, щоб посилювати наші системи радіоелектронної боротьби, завдавати ударів у відповідь, особливо вишукувати операторів цих дронів, центри управління і завдавати по них удари. Тому що ми бачимо, що хтось вів розмови про те, що, можливо, буде створена демілітаризована зона, але вона де-факто в деяких районах створюється через те, що вона сіра, так звана, і так далі, бо там дрони. І от поки одна зі сторін не знайде можливостей, яким чином прориватися, яким чином обходити це, доти фронт буде нагадувати, ну, таку ситуацію, яка вона є станом на сьогодні. Ну а тим часом сусіди Росії готуються до того, що Росія може атакувати і країни Балтії, і Північну Європу, зміцнюють свою безпеку. Наприклад, Міністерство оборони Фінляндії отримує додаткове фінансування у розмірі трьох мільярдів євро через загрози з боку Росії. Міністр оборони Фінляндії Антті Хаккянен зазначив, що Фінляндія має бути готова до того, що після завершення війни в Україні Росія може перекинути війська до фінського кордону. Не знаю, друзі, а скажіть, у вас закрадаються думки, що коли чуєш формулювання про те, що завершення війни Росії проти України відкриває загрози для країн Балтії, для Фінляндії, для Європи, і що Росія зможе перекидати війська, чи не виникає у вас такого, що а, європейці дійсно хотіли би, щоб ми воювали до дві тисячі тридцятого року, наприклад, тому що за планами в дві тисячі тридцятому році вони зможуть посилитися більше. Це згідно тієї доктрини і тих документів, які ухвалюються в Брюсселі під час зустрічей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас відчуття та думки, коли ви чуєте ось про це, що після війни або війна закінчиться, для Європи зростуть загрози і так далі. Що ви думаєте з цього приводу? Тим часом агенція Bloomberg повідомляє з посиланням на канал сі бі ес програму Face to Nation, якої дав інтерв'ю французький президент Еммануель Макрон. Він назвав імпорт енергоносіїв з Росії до Європейського Союзу дуже незначним, поставивши під сумнів заклики президента США Дональда Трампа а, зменшити а, свою залежність, якщо він хоче, щоб США посилили тиск на Москву для припинення війни в Україні. Це не є ключовим фактором сьогодні, сказав Мін-, е, Макрон в інтерв'ю. Ми скоротили споживання нафти та газу а, більш ніж на вісімдесят відсотків. Знову ж таки, дві позиції. Макрон іде проти Трампа в питанні Палестини і намагається бути двигуном от якраз подальшого визнання Палестини, а тепер ще й нафти та газу. Але ж давайте згадаємо розрахунки, які є, що приблизно двадцять сім відсотків газу в усьому обсязі, від усього обсягу двадцять сім відсотків в долі Європейського Союзу – це саме російські енергоносії. Тому це немало, ну погодьтеся, це доволі таки значна цифра. І з цим так само щось треба робити, тому що це ж продовжує фінансувати, зрештою, Кремль. Це продовжує забезпечувати його опції для ведення агресії проти України. Тому очевидно, що це потрібно зупинити.
Ну і тут де відповідь? Власне кажучи, так а як далі? Тобто це не є проблемою, а що ж є проблемою тоді? Це є проблемою. Це одна із проблем, яку треба вирішити. Ну а тим часом чудове журналістське розслідування провели автори швейцарської газети Neue Zürcher Zeitung. В матеріалі «Чому кібератака на аеропорти Брюсселя, Берліна та Лондона відповідає інтересам Росії?». Тут йдеться про те, що у ніч із суботи на неділю російські хакери вивели з ладу системи реєстрації на рейси у європейських аеропортах компанії ар ті екс. У результаті пасажири кількох європейських аеропортів зіткнулися із затримками та скасуваннями рейсів. До слова про скасування рейсів, в Сочі в Росії теж сидять, чекають, бо там введений план «Ковьор», як і в Новоросійську, там Єйську, через загрозу безпілотників. Тобто наше кошмарення російської цивільної авіації теж продовжується. Атака на європейські аеропорти може мати геополітичне підґрунтя. І тут дуже серйозні дані, тому що а, зараз, от як стверджує Neue Zürcher Zeitung, і що є правдою, фактично Захід, Європа стикається з тим, що посилюється глушіння G P S-сигналів, що складає, становить великі загрози для цивільної авіації. Давайте згадаємо, що фактично в Болгарії був вчинений, ну практично спроба замаху була вчинена на Урсулу фон дер Ляєн. Президент Литви не міг сісти нормально а, на летовище через те, що були атаки. Президент Іспа-, прем'єр-міністр Іспанії чомусь не зміг долетіти, бо повертався назад. Тобто є багато факторів, коли Росія пра-, працює над тим, щоб глушити G P S. Я думаю, що потрібно відповідати, вочевидь, тим же і, а, пробувати відповідні дії і проти Росії. Тобто це ще один індикатор тієї агресії, яку не завжди у відкритий, але так званий гібридний прихований спосіб веде Путін. І його треба зупинити. Друзі, закликаю вас бути активними. Пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. Підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Давайте разом а, дійдемо, зараз лишилося трошечки до чотирьохсот тисяч. Я вірю в вас і знаю, що ви можете в цьому допомогти, щоб наша спільнота думаючих патріотичних людей тільки зростала. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю та Божою допомогою дивимось і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!